Цікаві факти. Дві білявки стоять біля машини. Блін, колесо спустило. Зовсім? Ні, тільки знизу. Оце прочитала тільки зараз симптоми коронавірусу. Один із них постійно тягне у сон і не має бажання працювати. Схоже, я вже тридцять років хворію. Дві сусідки на дачі. Одна запитує іншу. Галю, а ти чому опудало на городі не ставиш? А навіщо? Я сама цілий день на городі. Чому ти трубку не брала? Та я під дзвінок танцювала. Щастя за гроші не купиш. Дай мені їх сюди, я покажу тобі, як це робиться. Дівчина пристає до хлопця. Хлопець: вибач, але я вже маю дівчину. Дівчина йому відповідає: а якщо тобі запропонують Ламборджині? Ти теж скажеш вибач, але в мене вже є Жигулі. Хлопець у відповідь: але ж ти пропонуєш іще одні Жигулі. Іване, ти пам'ятаєш, що було тридцять вісім років тому? Звісно ж, Чорнобиль вибухнув. Дурнику, ми одружилися. Так, біда не ходить одна. Приходить теща у гості і каже зятю: у мене для тебе дві новини. Одна погана, а інша хороша. Мамо, я бачу, що ви живі і здорові. А яка гарна новина? Що для чоловіка краще, корвалол чи валідол? А який діагноз? Туфлі купила собі за п'ять тисяч доларів. Тоді візьміть іще і тональний крем від сенсів. То для себе. За всю відпустку дружина отримала із дому від чоловіка тільки одну смс-ку. Де ж топор? Черв'ячок питає маму. Мамо, тата так довго немає, де він? Та не бійся, синку. Він із мужиками на рибалку пішов. Ваш син єдиний, хто взяв у похід горілку. Дякую вам за сина.
Любий, принеси мені каву. А по-хорошому попросити не можеш? Любий, принеси мені каву по-хорошому. Добрий день, куме, а що п'єте? Українське мохіто. Ром та м'ята? Та ні, самогонка і петрушка. Галина Петрівна зрозуміла, що шуба не норкова, коли пішов мокрий сніг і засмерділо цапом. Зранку роблю зарядку, нахиляюсь долонями до підлоги. Прокидається жінка й каже: не треба мені поклонів, можна просто доброго ранку, принцесо. Ольга Іванівна, а Тихий океан завжди тихий? Петро, а можеш задати ще дурніше запитання? Можу. Коли померло мертве море? У мого друга є килим літак, уже три дівчини на ньому залетіли. Летять у літаку три президенти. Один каже: я зараз скину сто доларів і порадую одну людину. Другий каже: а я скину дві купюри по п'ятдесят доларів і порадую аж двох людей. Третій каже: а я скину одну тисячу доларів по сотні і порадую аж десятьох людей. Тут пілот мовчав-мовчав, потім сказав: а я зараз скину трьох дебілів і порадую аж три країни. Блондинка каже блондинці: виявляється, щоб зв'язати светр, потрібні три вівці. Ти це знала? Ні, я навіть не здогадувалася, що вівці можуть в'язати. Дружина. Де був? Чоловік. На змаганнях. Дружина. А чому п'яний? Чоловік. Проводили естафету три на сто. Народна прикмета. Якщо людина відсутня в інтернеті, значить сапає город. Тату, звідки ми взялися? Нас Бог створив. А мама казала, що ми походимо від мавп. Ну, мама про своїх родичів розповідає, а я про своїх. Чоловіче, а можете не матюкатися при дитині? Взагалі-то я слова перераховую, які він на моїй машині надряпав.
Як роблять пропозицію хлопці? Виходь за мене. А як роблять пропозицію дівчата? Я вагітна.